Вітаю всіх на моєму каналі, який називається Тама Мирна. А мене звати пані Тамара. Я сьогодні щиро вітаю всіх з Днем знань. Сьогодні у нас 1 вересня, день традиційний знань. Я вітаю вас з Днем знань. Всі ми зв'язані з цим святом дуже тісно. Кожна дитина, кожен дорослий перейшов цю школу школи. Кожен з нас або школяр, або учень, або учитель. Був майбутній, теперішній, минулий, той, який завжди. Крім того, школа нас навчила вчитися. Знання завжди я люблю нові знання здобувати. Я постійно навчаюся, навчаюсь, навчаюсь. Всіх педагогів, які ще працюють педагогами, я вітаю з цим днем знань. Всіх дітей, які, ну, звичайно, діти навряд чи б дивились мій канал. Але я вітаю їх також з початком нових знань, початком навчального року. Педагогам бажаю натхнення і успіхів у вашій роботі, щоб ви здобували свою і отримували задоволення від своєї роботи. А я сьогодні зрізаю саджанці. У мене також новий етап, новий період. Я починаю зрізку другої партії своїх саджанців. Ось таких красунчиків, вони вже накидали корінь, мають такий чудовий корінь. І я буду зрізати і буду показувати, які сорти я саме зрізаю. Ну, почну з найбільш улюблених. Це у нас Бріла, Азія, Лючія ще трошки вкорінюється. Ну, це, звичайно, залежить від того, у кого коренева система. Де в кого коренева система отака, бачите, аж до дна достала. А де в кого коренева система десь до середини достала, але нічого страшного, постоячи днів 3, вона обов'язково вже піде на свій хліб, вона вже забуде <laughs> про цей фустик. Да. І вона піде на власні сили, буде власноруч здобувати собі свій хліб. І швидше піде рости. І починаю відправочки тим, на кому зупинилася. Люди чекають, в кого замовлення саме на ці сорти, Бріла. Вам доведеться трошки ще почекати, поки вони зріжуться, обробляться. Також я обов'язково вчора обробила їх 30 числа. Я всі обробила від хвороб і шкідників отут на грядці, від хвороб і шкідників. Взяла свою душу в кулак, змішала два препарати від шкідників. Останнім часом боюся цього змішування, але зробила це. І обробила всі препаратами, які замовила, нові препарати, які замовила. Ось такі біопрепарати використаю для ремонтантних сортів, адже вони квітнуть і несуть ягодки. В них срок очікування двоє-троє суток. Вони обидва працюють на різні. І бітоксибацилін, і актоверм працюють і від кліща, і павутинного, полуничного кліща. І ось над совкою працюють, і різні там метелики злітають, там не тільки кліщі, там якщо походить, ми коли поливаємо, там злітають такі хмарки всяких шкідничків.
На вид вона, здається, дуже здорова полуничка, але я її оброблю. І від хвороб також пройду трошки пізніше, також біопрепаратом, від хвороб біопрепаратом. Триходермін використаю. Так, а нарешті полуниці використаю ці препарати, такі як Міральд, Альфа-Супер і Парацельс. Цей препарат безпосередньо акарицид від кліща. Оцей у нас від усіх видів шкідників, які там де плавають, де там повзають. Відповідно, норми я вже прописала. Цього 5 мл, я собі спеціально тут написала. Цього у нас 4 мл. І парацельс від хвороб пройдуся також 5 мл. Ну, фу, змішаю. Боюся трохи, але змішаю. Підтримайте мене. Змішуєте, правда ж? Ні, передумала. Тільки від шкідників пройдусь, а потім пізніше від хвороб. Я не бачу на них ознак дуже хвороб, а от шкідників зараз у нас так дуже жарко знову стало, знову дуже жарка погода, тому кліщі різні там ці розвелися. Трохи пізніше, вже там за тиждень-два, здається, похолодає, то вже там, напевне, шкідниками боротися особливо не будемо. Тоді вже будуть проблеми у нас із хворобами. Тоді ми її обробимо від хвороб. Так, все, вирішила, що не буду я змішувати хвороби і шкідники. Так, ну оце такими препаратами скористуємося і будемо після того починати зрізку. Чистку, зрізку і відправочку. Так що ви отримаєте здорову розсаду. Тому ті сорти, які в мене ремонтантні зараз квітнуть, я вже перестала брати там вуса, хай вони собі хоч подадуть мені якусь ягоду, бо я навіть не пробувала свої новенькі реми майже.